Відновлення країни, Rebuild of Ukraine, Маршал-план для України. Ну, хтось цей план бачив? Я переконаний, ми говоримо дуже багато. Плана ніхто не бачив. І я переконаний, що цей план повинні писати ми з нашими партнерами, з їх допомогою. І обов'язково цей план в першу чергу це реформи. Rebuild of Ukraine, Recovery Plan for Ukraine. Це в першу чергу реформи, які повинні пройти по багатьом із ланок. Майже все суспільство повинно бути реформовано. І одна із ключових реформ, по великому рахунку, ми не чекаємо цього плану, ми вже почали працювати і погодили такий план і з Брюсселем, і з нашими європейськими партнерами, це самоврядування.